Дівчаточка мої, попалася мені вчора рано у нас вимкнули світло, попалося мені два відео, передивлялася, щоб трошечки час скоротати, коли вимкнуть знову. Попалася мені виливки воском, там роблять дівчатка, молодюсінькі дівчаточка, ще не розуміючи того, що вони роблять. Котики мої, оце прозрачна чаша, прозора, да? Для чого вона потрібна прозора? Для того, щоб можна було считати інформацію із фото людини. Фотографія – це енергетика, умовно енергетика людини, яку щитує воск. Ой, що ж вони роблять? Ну, десь щось там вихватила, в інтернеті щось побачила, і вона вже великий магуїн. Кладуть поруч фото. Яке поруч, коли знімається енергетика воском? Воском саме через прозору ємкість. Вони там кладуть і у металеву, і виливають. Я не кажу, що про свинцеві виливки, я кажу саме про виливки воском. Про виливки воском. Яка енергетика? Що тут щитувати, дорогесенькі мої? Це про те, що якщо ви думаєте, що подивлюся в інтернеті, да, і все там зроблю так, як кажуть. Не все те, що кажуть в інтернеті, не все вірно, не все правильно. Ще там продивилася, одна каже, не менше 100 грам воском. Котики мої, якби оце було 100 грам воском, то воску, то оце було б тут більше половини оцієї ємкості, да, щоб віск розплавився. Залити сюди, то це буде повна чаша воску, просто повна чаша. А самі вони викладають відео, ці дівчаточка. Ну, там видно, що там грам 20, ну, умовно, оце там такий або хвостик іде, або там, ну, два, як ота, два пальчика скласти, оце таке умовно в них. Це саме найменше 20 грам воску. Достатньо для виливки 30-35, ну максимум 50 грам воску для того, щоб читала інформацію із фотографії людини. Дорогенькі мої, ще раз повторю, не все те, що показують і розповідають в інтернеті, все вірно і все правильно. Тим паче дивіться, хто це викладає. Молодюсінькі дівчатка, і всі вони вже відьми в 10-му поколінні. Потрібно ще посилювати і травами. Трав у мене оно ціла куча, які я збирала все літо. І вода, не проста вода. З крана просто налила, о, і я вже працюю. Потрібно додати свячену воду.
Підняти свою п'яту точечку і щось зробити для того, щоб дійсно почистити людину від негатива. А не просто біла пішла води наколотила, тут поклала, тут потіліпала, бум-бум-бум, все готово, все. І всіх однакова виливка, вона у неї лежить, отак вона 20 штук поклала воскові виливочки, і всі вона одна в одну, як з фотографії. Всі однотипні, всі однозначні. Бо ритуал не відкрився, замки не зламалися, які показують на діагностиці негатива. І все, і вона працює, я вилила, дивіться, ось я там 10 штук вилила, ось вони всі, передивіться уважно. Всі однотипні, воск, оцей воск розплавлений, і що вона там поливала, да він весь однотипний, нічого не видно, якийсь там або крючочок, або загогулінка. Тому, мої хороші, звертайте увагу, до кого і що ви дивитеся, і до кого звертаєтеся. Бережіть себе, мої хороші. Ті, хто до мене прийшов, ті, хто попав на мої чистки, тих привела до мене ваша доля. Бережіть себе, мої квіточки, ваша Олена. Да, добавлю, працюю через християнський егрегор. Буває, жіночки, а я хожу в церкву, чи це не гріх? Ні, мої куколки. Мені допомагає Бог, вищі сили, ангели, архангели і всі сили вищого, і навіть сили землі. Знову кажу, бережіть себе, всім добра і здоров'я.